США свою оцінку допомоги Україні знизили. Це у рамках угоди про надра. Йдеться про пом'якшення вимог до повернення наданої допомоги Україні. Після чергового раунду перемовин у Вашингтоні адміністрація президента Трампа знизила оцінку допомоги з трьохсот мільярдів до ста мільярдів доларів. Про це інформує Bloomberg із посиланням на джерела. Переговори між технічними групами були конструктивними, проте США все ще розглядають угоду як можливість відшкодування витрат на військову допомогу Україні за рахунок прибутку з фонду, розмір якого у крайньому проєкті все ще не вказано. Адміністрація Трампа продовжує наполягати на тому, що військову допомогу Україні слід розглядати як внесок США до фонду, уточнюють джерела. На думку міністра фінансів США Скотта Бессента про угоду, підписання може відбутися навіть цього тижня. Уряд України відмовився коментувати угоду до її підписання.